Сергій Гридін – сучасний український письменник, автор багатьох пригодницьких творів для дітей та юнацтва, символ нової української підліткової літератури, який чи не найперший наважився вголос говорити про теми табу. Його творчий доробок радує читачів дітей, підлітків, юнацтво та дорослих. Літературна діяльність стала для Сергія Гридіна захоплюючим хобі. Коли сину письменника виповнилося 11 років, він всіляко намагався залучити хлопця до читання. З того самого моменту і почав писати книги, адресовані дітям. Тематика творчості Сергія Гридіна – різні етапи становлення особистості. Його повісті легко читаються, правдиві і актуальні. Про проблеми підлітків автор розповідає відверто та сподівається на повну довіру читача, з яким він розмовляє на рівних, як і з дорослим. Головне, що читач у кожній книжці вловлює гридінський мотив. Хочеш змін – працюй, тренуйся. Дебютні книги Сергія Гридіна – це книги, написані для дітей, трилогії про комп'ютерний вірус, Федько прибулець з інтернету, Федько у віртуальному місті, Федько у пошуках Чупакабри. Веселі, насичені подіями історії про комп'ютерного віруса Федька та його друзів, а також нових героїв допоможуть поринути у вир пригод реального світу. Зовсім не підступний, а кумедний і дуже милий комп'ютерний вірус Федько в небезпеці. Щоб визволити його з віртуального полону, друзям Сашкові, Петрикові та Марійці Петренко доведеться блукати віртуальним містом та поквитатись із наймогутнішим комп'ютерним вірусом у світі. Кіхтик Ковбаско. Книга, яка подобається дітям спочатку своєю смачною назвою, потім гарним пухнастим котиком на обкладинці. А коли починають читати цю цікавезну історію, не можуть відірватися від книжки. Книжка підійде для сімейного читання. Веселі пригоди котиків та дітей подарують читачам гарний настрій та веселий сміх. Літо існує для того, аби в житті траплялися дивовижі. Хіба не так? Це і подорожі, і дружні посиденьки та пригоди, і нові книжки, і неочікувані почуття, і відкриття, які сам від себе не очікував. Але коли чесно, рідко стається так, аби пригоди в житті виявлялися крутішими від тих, про які читав у книжках. Тому читати влітку гарні захоплюючі книжки так цікаво. Саме цим приємним заняттям і перебивався на канікулах герой повісті Сергія Гридіна «Відчайдушні» в селі Озерному. І, можливо, прочитане стало б його найкращим літнім спогадом, коли б довкола не почали траплятися речі захопливі та небезпечні, а пригоди та кумедні несподіванки не посипалися на Дмитра, Андрія, Павла та Катю, як із мішка. Електронна книга «Таємниці Хогвартса». Закадичні друзі Соломка, Дмитро та Циганчук зі своїми четвероногими друзями магічним образом опиняються в дивному місці. На перший погляд воно здається їм знайомим, але це тільки на перший. Казкові пригоди чекають на героїв попереду, де вони пройдуть випробування на вірність, сміливість і доведуть, що вони гідні володіти чарівною паличкою. Для підлітків Сергій Гридін написав повісті «Не такі», «Незрозумілі», «Не ангел» і «Паралелі перетинаються», «Дорослі зненацька». У 2017 році, після повернення зі служби в зоні АТО, заявив про себе як автор книжок для дорослих «Сапери», «Віраж», «Чужий». Оповідання виходили у збірках «Мама по скайпу», «Така любов», «Любов така», «10 історій для хлопців». До серії «Теплі історії», 19 різдвяних історій, і це теж зробила вона. Повість «Крезі» – новий твір письменника. Твори Сергія Гридіна двічі ставали переможцями конкурсу «Краща книга Рівненщини» у номінації «Краще видання для дітей» у 2013 році та «Краще видання для юнацтва та молоді» у 2015 році. У 2012 році його книга «Федько у пошуках Чупакабри» потрапила до довгого списку премій «Книга року BBC». Книга «Не такий» увійшла до короткого списку номінантів щорічної премії «Дитяча книга року BBC 2013».